Негативно, але, блін, чекаю. <laughs> Печальний період. Я не їм м'ясо. Грішила. Міла 80. З останнього часу негативно.
Носила?
Носила. Грішила. Ні, не подаю. А коли просять на вулиці, то не подаю.
Чому?
Тому що знаю, що це все такий бізнесок у нас. Ось. Але я допомагаю, займаюся благочинністю на інших проєктах. Перевірених. One one.
Після one one.
G-bar. <laughs> Добре, заклад чого?
Харчування.
Харчування. Монспіус.
Монспіус. І яка там улюблена страва? Стейк?
Я не їм м'ясо.
А, точно.
<laughs> Улюблена страва, там смачний лосось гриль. А, блін. <laughs> Треба згадати.
Ну він був?
Я думаю, так. <laughs> Я сподіваюся, <laughs> що був. Напевно, в машині? Рахується? Так. Були, блін, і не раз були. А яку ситуацію розказати? А яка сама прикольна ситуація? А, сама прикольна ситуація. Я їздила півроку без прав.
Mama, I'm a criminal.
Тобто я півроку день в день керувала автомобілем. В мене не було прав, бо я їх загубила, і в мене не було часу їх відновити. І два рази мене зупиняли. <laughs> І кожного разу мені щастило, коли не доходило до того моменту, коли я вже мала дістати права з сумочки, і щось траплялось, коли мені казали, ну ладно, їдьте. <laughs>
Клас.
Рома мене вб'є. <laughs> Я не знаю. 26 нехай буде. <laughs> Ні?
Ні.
33? 15. Ні?
Все, Ліла, угомонись, угомонись.
Скажи мені, <laughs> я хочу знати.
В одній команді 11 чоловік. Тобто 22 в загальному.
Тобто 22. Ну, я була близько. Їсти. <laughs>
Багато їсти?
Їсти ввечері. <laughs> Їсти солодке. А старість – це скільки років?
Ну, це вже коли ти не працюєш, давай так скажемо.
Коли я не працюю? Та ні, я би хотіла працювати. Я би просто хотіла працювати, коли ти вже нічого не робиш, але ти працюєш. Типу, все працює на тебе. Ні, насправді я би хотіла жити у Львові, але на оцей такий печальний період виїжджати кудись на Канари, на Мальдіви і так далі. Там, де всі скандинави зимують, коротше. Писати, ходити, говорити.
Засчитано.
Клас.
Засчитано.
Міла 80. Це вже коли старість прийшла. І так, і так. Більше подобається онлайн.
А Рома мішає чи не мішає?
Ні.
Не мішає.
Ні. Ну, коли ми разом ходимо по магазинам, то заважає. Але, ну, ми просто завжди йдемо, і він каже, та все буде добре, йдемо, тобі щось виберемо. Ми заходимо в магазин, проходить там хвилин 30, і все, це вже починається харєво, що давай, давай, вже, давай, йдемо, йдемо. Ну, я не можу назвати себе прям еко-еко, тобто я там не розділяю сміття, не відношу пляшки на переробку. Хоча це було би класно, я просто ще не доросла до цього. А в плані того, що я не їм м'ясо, це була велика проблема, насправді, але це було 9 років назад, тому <laughs> вже всі змирилися давним-давно з цим. На рахунок шкіри, хутра, я думаю, це не так принципово там, батькам рідним, як нагодувати м'ясом <laughs> просто дитину. Тому з цим все окей.
А пакети в супермаркеті береш?
Та, але теж, знову ж таки, хочу прийти, вже навіть знайшла, були чи то на Family Fest, чи де, такі екосумочки продавалися багато в наборі, але я не доїхала туди в цей день, щоб їх придбати. Але мысль була.
Ну я понял.
Мысль була. <laughs> Блин, по-русски. <laughs> Я же в русской школе училась. Биссектриса — это штука, которая делит угол пополам в треугольнике. Я, кстати, гуманитарий <laughs> вообще. Не знаю, откуда это. Я еще знаю, что такое инерция. Явление сохранения скорости тела при отсутствии воздействия на него других тел.
Я просто похлопаю.
Слушай, на тебя другие блогеры обидятся, потому что я не знаю. Прорекламуйся.
Блін, серйозно прорекламувати? А він чистий? Чи ти його тут дістав? <laughs> Друзі, економ-варіант йоршика для ваших закладів, тому що в закладах їх весь час тирять. Не купуйте дорогі, купуйте такі.
Клас.
А ми будемо ще щось рекламувати?
Ні, рекламувати більше ні. Що цікаво?
Шкода, бо, скажіть, я коли тянулась, то було видно, що я заручена? Добре. Перші зароблені гроші мені було років 5, 6, 7, десь так. І я це до теми попередньої реклами, мила туалети вдома. І ставила таку іграшкову копілочку на бачок. І коли батьки ходили, по маленькому треба було 25 копійок покласти, <laughs> а по великому 50. І якщо вночі хтось ходив і не клав, я чула і зранку перевіряла, чи поклали, чи ні. Якщо не поклали, то я йшла розбиралась. <laughs> Ну, напевно, це, якщо такий прям найбільший, найбезглуздіший, це коли в тебе крадуть гроші. В мене колись вкрали чи 300, чи 500 євро в маршрутці Львів-Щегині. <laughs> І на той момент це було просто over багато грошей для мене, тому це така боль на все життя. 5 слів, які характеризують Мілу Бараєву. Сім'я, бізнес, підтримувати українських виробників, <laughs> їсти солодке на ніч <laughs> і хороший щирий друг. Це ті пісні, які постійно тобі заїдають в голові, і ти їх співаєш. Наприклад, сьогодні я весь день співаю «А я лише хотів тебе привітати». <laughs> Я не знаю, чия це пісня, але вона мене дратує. Негативно, але, блін, чекай, в мене подруга є з циганськими коренями. <laughs> Негативно до всіх, крім неї.
Ненавижу, блядь, цыган.
Якщо брати тих циган, які на вокзалі пристають, то вони просто... Я їх боюсь. Я коли їх бачу, то я хапаю за свої речі <laughs> і обходжу їх десятою стороною. А що вони дуже наглі, вони підходять, тим кажеш, іди, а вони ще тебе обзивати можуть. До речі, про неї є історія. Колись вона літом була в селі, в бабці, і до них в село приїхали цигани на тачці з конями, і вона пригнула до них в цю тачку, і вони разом з нею поїхали, і бабця її знайшла в сусідньому селі. <laughs> Блін, ну от щоб класно відповісти, треба подумати. Тому що це 100% щось дарував Рома, але я зараз не згадаю, і згадаю щось інше, а він скаже, а як же ж оце?
А що саме перше подарував Рома?
Оце? Книжку Ліна Костенко з віршами.
Яку? Ух ти.
Так романтично, правда?
Угу.
<laughs> Насправді, якщо копнути глибше і взяти якісь такі первоісточники, то блогер – це людина. Ну, коли ще не було інстаграму, як такого були оці блоги на сторінках, були на Ютубі блоги. І це був такий формат якоїсь людини, яка дає класні поради, класні лайфхаки. Тобто ти дивишся якийсь випуск або читаєш статтю і можеш з неї взяти для себе щось корисне. Якщо говорити про сьогодення, то насправді, мені здається, це поняття блогер, воно вже таке дуже заїжджене, і я навіть не завжди люблю, коли мене називають блогером. Мені більше подобається, коли мене там асоціюють з там, підприємницькою діяльністю, з тим, що я там бізнесвумен і так далі. А блогер, я не стільки блогер, скільки я би себе назвала лідером думок, якщо можна.
Ну, ти знаєш, я не рекламую неякісні товари. <laughs> В шоурумі One One ви знайдете кращі і якісніші, ніж оце.
Ну, <laughs> ми поки що безбюджетний канал.
<laughs> Я боюсь. О, Боже, це Куровський кудись руки пхав.
Та ну це якісь. <laughs>
То я теж буду? Та ну. <laughs> Блін.
Так. Просто руки вперед. Міла, в тебе все вийде. І воно не живе вже.
<laughs> Та де він? О-о.
Так, акваріум, да-да.
Це мені треба в акваріум запхати руку?
Ну, щоб дізнатись, що це, да, потрібно в акваріум запхати руку.
О, Боже.
Так. Тільки без різких рухів найголовніше.
А ти спеціально, та, підначуєш? <laughs>
Звісно. <laughs> Так.
Можна якісь підказки? Можна відмовитись? Ні, насправді я не думаю, що ти якусь жесть туди запхав.
Це однозначно не жесть, і люди цим користуються. Час від часу. Жінки особливо.
Блін, знаєш що? Я знаю, що це.
Що це?
Це банан.
Блін.
Знаєш чого? Бо він пахне! Я чую запах банана! Отже, у мене є два подаруночки, тому питання теж буде два. Перший подаруночок більш дівчачий, це такий класний блокнот, щоденник. І отримає його той, хто дасть відповідь на запитання, скільки чашок кави було продано у one one за весь час його роботи. І другий подарунок – це така класна гра, яка називається «Дзен». Її отримує той, хто дасть відповідь на запитання, перший дасть відповідь на запитання, на який концерт українського гурту вперше в житті я потрапила. А для того, щоб отримати ці подарунки, треба виконати два простих правила. Перше – бути підписаним на ЄБ Блог. І друге – це в коментарях біля своєї відповіді залишити в дужках нікнейм в інстаграмі, щоб з вами було простіше зв'язатися.
Класс, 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 все хорошо. Так, пока сиди на месте. Не двигайся еще.
О, це мені?
Да.
Дякую. <laughs> Клас!
Дякую. О,